Настоящий фокус. Да, настоящий. Нет.
Все.
Ничего нет.
Еще один. Можно деньги зарабатывать.
Нет. Да просто что-то спутано. Тут ничего нет.
Похоже?
Монетка. Листочек обыкновенный.
Все. О, через монету.
Ну, Кирилл, поклонись. Понравились вам фокусы?
Молодец.
А следующий тогда будут рассказывать.
Только за деньги.
В следующий год, коли будуть нові фокуси, ті розкриє тайну.
Ой, ой, ой. Чуть не забыла.
Виходь.
Подожди.
Перша гра. Чи знаємо ми одне одного?
Для цього визиваємо маму.
Для цього визиваємо дорослого і дитину.
Ну, вызывай.
Ну, визивай.
Будь ласка. Арина.
Та по очереди давай.
Ну, бери Ріту перша, Ріта, бери, бери.
По очереди. Це як я вагаюсь, коли дошку писати.
І визивай маму.
Да.
Мама і діти.
Ні, не
Не, наоборот, мама туда.
так.
Да, спиной друг другу. Ты ж вопросы візьми, я сейчас буду задавать.
Іди, мама. Умови розкажи. Сейчас опозорюсь.
Мама і дитина стають спиною одне до одного.
Стали, ага.
Я задаю вам спочатку питання, а дитина відповідає на них голівкою так чи ні, а мама голос.
А, молча, да? Ага.
Да, мама вголос.
Чи любить ваша дитина маму кашу?
Рита, киваєш головою, да? Мама.
Ну да.
Правильно. Так.
Чи миє ваша дитина посуд?
Рита.
Да.
Рита. Мама. Миє, да?
Чи любить ваша дитина чистити зуби?
Рита. Мама.
Да.
Молодець.
Ну, знають гарно. Давайте другу пару, Арінка, визивай другу пару. Знають дуже гарно. Давай, Сашу, следующий. Бери.
Швиденько, швиденько, давайте швиденько. Мама. Ага.
Так.
Так, дальше що там давай. Питання для Лізи, да?
Чи лягає ваша дитина спати о 9 годині вечора?
Це Ліза відповідає. Мама.
Ні. Лера. Хитрит.
Чи застеляє ваша дитина вранці ліжко?
Ліза.
Ну ты застреляешь.
Мама. Не всегда.
Честно, честно.
Чи любить ваша дитина вмиватися?
Ліза.
Да.
Все, давай следующую пару.
Молодцы.
Следующую пару. Да по порядку.
Давай, хлопцю, давай.
Лера сразу ему.
Аліна.
Чего ты?
Спочатку.
Чи любить ваша дитина читати книжки?
Аліна. Мама.
Нет.
Чи подобається їй навчатися в школі?
Аліна. Мама.
Да.
Чи любить ваша дитина манну кашу?
Аліна.
Да.
Чи миє ваша дитина посуд?
Аліна.
Ні. Вона не достає до раковини. Вона ще маленька.
Все, Арина.
Чи любить ваша дитина чистити зуби?
Аліна.
Ні, ну это да.
Ні? Ні. Коли як?
Коли напомниш.
Ой, ще давай, давай, давай.
Чи лягає ваша дитина спати о 9 годині вечора?
Аліна.
По будням. В 9, на выходных в 10.
А що таке будні?
Это когда на выходные я не ложусь.
Так, Аринка, дякую. Дякую за гру.
Все.
Слідуюче.
Дякую за гру.
Так.
Зараз ми друг.
Підожди, не так.
Катя, Катя.
А зараз вам Катерина заспіває пісеньку про маму.
Ну как такое могло случиться? Никто детей ни о чем не спросит, а скорый По рейсам мчится, куда-то маму мою увозит. Но кто позволил, что так надолго? Без мам своих оставались дети. Но я чуть-чуть поскучаю только, и скоро мама моя приедет. А я игрушек не замечаю, одно и то же лежу прямо. Тебя жду, по тебе скучаю, мама. А я игрушек не замечаю, одно и то же лежу прямо. Тебя жду, по тебе скучаю, мама. А в жизни часто вот так бывает, работа мамы важнее все же, а мне ее здесь не хватает. Она приехать опять не может, а без тебя изменилось только, и солнце так по-другому светит, но я чуть-чуть поскучаю только, и скоро мама моя приедет, а я игрушек не замечаю, одно и то же лежу прямо, тебя жду, по тебе скучаю, мама. А я игрушек не замечаю, одно и то же лежу прямо, тебя жду, по тебе скучаю, мама. Бува не раз ми скажем прямо, що через нас сумують мами, тож всі сьогодні просимо вас.
Пробачте, любі мами, нас! Ми за всі ваші турботи будемо вчитись і зростати, не цуратися роботи, дома вам допомагати. Спасибі вам, говорим знов за вашу ласку і любов. І вся наша дітвора вам щастя, зичить і добра.
Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних літ. Бабусям і мамам, сестричкам це свято. Ми
Шлемо вам сердечний привіт!
Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька ясна, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Як на світі Божому віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мудрістю освячене диво джерело, як тобі віддячити, мамо, за добро, забринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Та не садитесь.
Не садитесь, Арина, Арина.
Кирилл.
Кириллу. Арина, Кирилл, уходьте.
Лера.
Арина.
Все,
Закінчився.
Хай рікою щастя лється, хай сім'ї добро ведеться, хай живуть у серці почуття високі, хай дарує доля 100 щасливих років.
На цьому наша вистава закінчилася.
Аринка, Аринка, постав, будь ласка, квіточки забрати, будь ласка.